Хотіли адресувати питання, які ми отримуємо впродовж цих 2 тижнів. Найчастіше питання стосовно тестування. Наталя, чи можеш ти зупинитись на цьому питанні і детальніше розповісти?
Так, Дмитро, дякую. Дійсно, дуже багато отримуємо питань на електронну скриньку в наших соціальних мережах. Колеги, не хвилюйтеся, всі отримують покликання на тестування, тому що вже є запити, що хтось проходить проміжні тестування, ніяких проміжних тестів немає, буде один фінальний тест. І щодо термінів, собі просимо занотувати, бо знаємо, що ви також нотуєте багато всього, або записати, що тестування на ваші електронні скриньки, з яких ви реєструвалися, буде надходити з 9 по 15 червня. Тобто протягом тижня буде йти відправка тестів, оскільки близько 9 тисяч осіб, тому це буде, можливо, поетапно. З 9 по 15 червня буде йти надсилання тестів. Якщо через якісь причини, можливо, була у вашій електронній скриньці помилка або ще якісь моменти технічні, ви не отримали покликання на тести, напишіть нам, будь ласка, на нашу електронну пошту. Ну, у нас є сайт громадської організації «Прогресильні», я вам ще в чат написала пошту. Якщо ви не отримали тестування, напишіть нам, ми перевіримо вашу реєстрацію і вам продублюємо тестування. Далі по організаційним моментам. Опрацювання буде тривати також протягом тижня з 16 по 22 червня буде йти опрацювання правильних відповідей. Буду по ходу зразу відповідати на питання, в який термін потрібно пройти тести з моменту отримання посилання. До 15 червня до 23:59. Тому краще там протягом 2-3 днів після 9-го пишіть нам, що ви не отримали. Матиме тиждень. Опрацювання результатів тестування буде йти з 16.06 по 22. Опрацювання. Чому це важливо? Тому що хтось, скажімо так, ну, орієнтується на те, що можна просто написати, там, отримати дві правильних відповіді. Хто отримає тест 15-го, ми маємо надію, що всі отримають тест 9-го. Давайте тоді напишіть нам 13-го, 12-го, краще наперед напишіть, щоб ви отримали і мали час. Щодо правильних і позитивних відповідей, тут такий, скажімо, немаленький відсоток, 70% правильних відповідей має бути. Звертаємо увагу, що, ну, знаємо, зараз багато хто користується і штучним інтелектом для того, щоб писати тестування. Звертаємо увагу, що ми будемо формувати тести на основі того, що говорили наші спікери.
Спроб буде одна. Спроб для тестування буде одна. Тести формуються на основі лекцій, які говорили спікери, тому хто десь пропустив якусь або не запам'ятав, будь ласка, перегляньте, якщо ви десь не впевнені. Обмежень по часу написання не буде, тому ви зможете передивитися лекцію. Але спроба буде одна. Тому виділіть буквально там хвилин 20. Питань буде небагато, але варто, скажімо так, звернути на це увагу. Буде 20, ну, ми орієнтуємося, що це буде 20 питань, тобто вам потрібно для позитивних відповідей набрати 14 правильних питань. Всі відповіді є в лекційному матеріалі. Також щодо платформи, якраз я зараз продублюю, тому що часто запитуєте, де знаходиться платформа, де можна переглянути. Всі лекції є в нас на YouTube каналі нашому Прогресильні, також все зберігається в Фейсбуці і також є все на платформі. Діма, можеш ти, будь ласка, платформу? А, ось Дмитро якраз робить скрін того, шер екран, як виглядає платформа. Хто ще нею не користувався, можете зайти переглянути, там можна подивитися всі лекції, всі будуть покликання на корисні матеріали зберігатися, і також там буде тестування. Тому дублюємо на платформу.
Власне, ще раз, Наташ, можна я прокоментую трошки?
Да.
По платформі, бо також багато питань, де записи, де презентації. Ви маєте посилання на цю платформу. Я залишив в коментарях на YouTube, на Фейсбуці і в Zoom. І, власне, тут ви маєте зручну навігацію по курсу. Ви бачите наш розклад, власне, тих сесій, які вже були, ті спікери, у яких були презентації. Тут є посилання на презентації, тут з'явиться сьогодні одразу після закінчення сьогоднішньої сесії презентація Олексія. Власне, тут є ресурси, також вони додаються. Я також сьогодні додам цікавий матеріал про, власне, українські мовні моделі, власне, про те, що говорив Данило, але є, власне, лекція від Мар'яни Романішин з компанії Grammarly, яка дуже детально ці питання розкриває. І я сподіваюся, що сьогодні, а можливо завтра, тут з'явиться toolbox, де ми зберемо всі інструменти, про які говорили наші спікери. Також ви можете знайти записи всіх лекцій, це посилання на наш YouTube канал, тобто ви можете дивитися або прямо тут, або переходити на YouTube, подивитися це. Є поширені запитання, власне, тут також ми додамо сьогодні все те, що Наталя тільки що сказала стосовно термінів тестування. Власне, ще раз наголошуємо, що посилання отримають лише ті, хто зареєструвався на пошту, і тут посилання на тестування не буде в цій платформі. Але після завершення тут буде посилання на всі сертифікати для того, щоб їх можна було зручно перевірити і завантажити собі. Я бачу питання, як довго буде доступ до цих ресурсів. Доступ до цих ресурсів буде завжди залишатись. Тобто ви зможете повернутися до них і після завершення нашого курсу.
Так, можливість тут задають питання, можливість буде. Який час тестування? Час ми не будемо встановлювати, тому він буде не обмежений. Комусь 20 хвилин треба, комусь 3 хвилини, комусь півгодини. Також звертаємо увагу, що сертифікати буде надіслано до 29 червня. Аби не було помилок в сертифікатах, будь ласка, дуже коректно пишіть ваші електронні скриньки. Не пишіть пробіли в них, там, не забувайте про собаку або равлик, тому що дуже часто таке буває, і потім не отримують сертифікати. І, звісно, звертайте увагу на прізвище та ім'я, як ви пишете, тому що ми підтягуємо дані з електронної форми. А оскільки у нас 8700 учасників, тому тут, звісно, треба час, щоб все було коректно і правильно. Пане Михайло, можливо, у вас є питання з того, що ми ще не сказали, бачимо вас підняту руку. Акімов Михайло.
Дякую. Я хотів уточнити один момент. Серед тих презентацій, які наразі розміщені на сайті, одну, на жаль, неможливо завантажити для власного користування.
Яку саме?
Яку саме?
Пане Михайло, можете, будь ласка, сказати, яку, щоб ми зараз переглянули, тому що у нас вони то всі завантажуються. Якщо пам'ятаєте, то яку не можна завантажити? Можливо, мікрофон у вас.
Презентацію Парінчака.
Ага, це теж пана Павла, да, те, що була минулого
Добре, перевіримо. Дякую.
Угу. Перевіримо, перезавантажимо, її можна буде завантажити. Так, можете дати покликання на платформу, тому що у нас дана платформа, ну, ми давали покликання в наших соціальних мережах, тому можна і користуватися і переглянути матеріали навіть ті, хто були не зареєстрованими. Так, можливо, ще є які питання, колеги? Дякуємо за ваші відгуки і окрема подяка тим, хто нас дивиться в Ютубі, в Телеграмі і на Фейсбуці, тому що ми також вас бачимо, читаємо, чуємо. Тому хто ще не підписався на наші соціальні мережі, можливо, зробіть це зараз, тому що Часто запитуйте, де знайти інформацію. Ми все намагаємось комунікувати в наших соціальних мережах. Вступайте до громадської організації «Прогресильні» і будьте, скажімо так, в курсі всіх справ. Дмитро, можливо, ще тобі слово.
Так, ще один коротенький момент. Я бачу, що люди пишуть в коментарях, це було потужне навчання, але я нагадую, що ми ще не закінчили. І ще нас чекає одна практична сесія в понеділок з Олександром Краковецьким, і, власне, це буде воркшоп, на якому ми розглянемо питання промпт-інженірингу для освіти. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, буде надзвичайно цікаво. Я особисто дуже чекаю на цей воркшоп. У мене все.